Мені здається, що назва фільму «Хто гоїв рани козакам» ставить не одне питання, а ціле коло питань. Бо йдеться про ті часи, коли народна медицина в Україні вже здобула певного досвіду у лікуванні людини. Зверну увагу на те, що, живучи постійним трудовим життям на лоні чудової, щедрої природи, українці, а особливо козаки, накопичили таке могутнє здоров'я, що до початку двадцятого сторіччя вважались однією з найздоровіших націй на землі. Ось як про це згадує видатний французький інженер та мандрівник Боплан, який прожив серед запорізьких козаків понад сімнадцять років. Всі козаки вміють пахати, сіяти, жати, косити, пекти хліб, готувати їжу, варити пиво, мед, брагу, пити горілку. Вони здібні до всіляких мистецтв, мають багато розуму, дбають в основному про корисне і необхідне. Сурово витримують пост. Вісім-дев'ять місяців на рік не вживають м'яса. Від природи наділені вони силою і ростом. Більша частина з них помирає не від хвороб, а в сутичках з ворогом та від старості. Наші предки, славні козаки за складом свого характеру, були людьми життєрадісними, з гумором, з доброю вдачею. Вони вміли жити і захищати своє життя. Оці кам'яні хрести на козацьких могилах – свідки нашої історії.
У Кременці, що на Тернопільщині, і у Трахтемірові збереглися найбільші в Україні козацькі цвинтарі. І знаєте, які думки мимоволі виникають тут, у цього одвічного покою? Людина колись сприймала себе часткою природи, а природа – визнаний лікар для тих, хто живе за її законами. Сьогодні оцю єдність ми, на жаль, майже втратили. Тому і послабшав наш імунітет. І скільки ж всіляких хвороб навалилося на нашого сучасника. Історія України, як відомо, це безперервна, багатовікова боротьба народу за свою незалежність. Життя козаків проходило у суворих походах, жорстоких сутичках з ворогом. Втім, я хочу сказати, більшість козаків були добре ознайомлені з найпростішими засобами лікування і насамперед самолікування. Вони вміли надати необхідну першу медичну допомогу собі чи товаришеві, якщо треба, прямо тут, на полі бою. Знали, до речі, як накласти шини на зламані кістки, тобто застосовували ті ж засоби, які вживаються і сьогодні. Користувались козаки і таким незвичними ліками, як попіл, змішаний з землею чи порохом, щоб запобігти зараженню крові. Застосовували цілющі мазі, виготовлені з різних трав та коренів рослин. Ну а якщо ліки вже були безсилі, то в останню путь супроводжувало козака Слово Божє, відпускались йому усі земні провини. Особливі турботи приносили воїнам-козакам осінні та зимові холоди. Француз Боплан у своїй праці так описує вплив холоду українських степів на людину. Стужа проникає до нирок і охоплює поперек, тому вершники обморожують під бронею живіт, особливо кишки та шлунок. Щоб запобігти цьому, українці тричі на день їдять юшку з гарячого пива, з маслом і перцем, і тим захищають свої внутрішні від холоду.
Майже з перших часів Запорізької Січі козаків у походах супроводжували перші, так би мовити, майстри народної медицини – цирюльники. Доводилось їм виконувати практично усяку лікувальну роботу, особливо пов'язану з рукодійством. Цирюльники славились як відмінні костоправи. Вміли вони пускати кров і виривати зуби. Виготовляли пластирі для загоювання ран тощо. Утворені пізніше гільдії цирюльників стали, мабуть, першими професійними об'єднаннями у народній медицині минулого. Так вже повелось, що з далекої давнини панувала у нашому народі магія води. Жила віра в її неабияку чудотворну, оберігальну і лікувальну силу. Адже й сьогодні, освяченою у церквах водою, окропляють і людину, і дім, і те, що дарувала нам земля. Ще великий гетьман Богдан Хмельницький повелів викопати на місці чистого і прозорого джерела на Черкащині оці три криниці. З них пили воду козаки, нею обмивали рани, давали хворим і знесиленим. До тих криниць і зараз через сторіччя приходять люди, і животворна вода дарує їм здоров'я. А скільки таких кришталевих цілющих джерельниць по всій Україні. Зберегти би їх – це ж справжнє наше багатство. Знаєте, я іноді думаю, чи не з таких саме чудових джерельниць бере свій початок і неповторна врода українських дівчат та жінок. Але знову повернемось у минуле. Коли Запорізька Січ стала місцем скупчення десятків тисяч мешканців, а сутички з ворогом приносили чимало поранених, необхідно було знайти засіб одночасно лікувати багатьох людей. Як, де? Тоді виникли монастирі-шпиталі – Межигірський, Трахтемирівський, Лебединський, Богуславський.
Монастирі охоче взяли на себе піклування про хворих та поранених козаків. А січовики дарували монастирям велику частину відвойованих у походах скарбів. Певна кількість тяжко поранених, увічних та старих козаків назавжди лишалась у святих стінах, щоб доживати свій вік у подвигах молитви та послухання. Монастирі-шпиталі перетворились з часом на своєрідні лікувальні військові заклади. Причому в їх діяльності вже проступають зародки і певної медичної спеціалізації. Шкода, що в історії залишилось мало імен старовинних цілителів-монахів. Один з них – ієромонах Паїсій. Йому присвячений цікавий запис. Був Паїсій відзначений від Бога якоюсь надзвичайною цілющою силою, яка нібито випромінювалась на хворих. До речі, такою ж магічною силою, такою ж дивовижною енергією були обдаровані і багато хто з видатних козацьких ватажків. Це і полковник Семен Палій, і гетьман Іван Мазепа, і кошовий Іван Сірко. Запорожці говорили, що рівного Сіркові не було в усьому світі. Сірко перемагав не тільки ворогів, а й нечисту силу. Навіть після смерті кошового його прах нібито випромінював переможну магічну енергію. І козаки вигравали чимало битв, так записано у старовинній медичній енциклопедії. Сьогодні наука вже визнала наявність біополя людини. Але ж існує і біополе рослин, квітів, лугових трав, серед яких ми зросли і живемо. Яку енергію випромінюють вони? Які з них корисні, які шкідливі? Ці питання ставить фітотерапія, наука про лікувальні властивості рослин, а ставить, спираючись на досвід народних лікарів. Я саме старовинного козацького роду. Мій дід, прадід лікували козаків на Запорізькій Січі. Ця наука й перейшла до мене. Це як сімейна традиція нашої сім'ї передавати науку другим.
Для тих, хто сам збирає трави, скажу, найбільш корисний збір – весняний, майський. В народі його звуть дівочий. Трави літні, жіночі, мають вже меншу силу. А осінні трави, так звані бабські, це вже лише насіння. З козацьких часів дійшли до нас безцінні рецепти ліків, які виготовляють з корисних рослин. І сьогодні вони отримують начебто нове життя. Дай то Бог. Хочу ще додати, козацька народна медицина, особливо у сімнадцятому-вісімнадцятому сторіччі, мала великий вплив на загальний стан медицини у Європі. І те, що зараз розповсюджується інтерес до її неабияких можливостей, добра ознака. Майже п'ятдесят років я лікую людей. Це, напевно ж, і велика радість для мене, і не менша відповідальність. Це все моє життя. Я радий, що наше родове джерело не вичерпалось, що і діти мої, і онуки теж обрали собі долю народних лікарів. Тому й вірю, буде кому й надалі гоїть рани козакам.